Все, погнали. Бензопилка Урал У П Б цепна чотири тисячі п'ятсот. Так зрозумів, цифра це кіловати. чотири і п'ять кіловат. Ось це. Мощность чотири і п'ять, об'єм двигателя п'ятдесят вісім сантиметрів кубічних, длина шини вісімнадцять дюймів сорок п'ять сантиметрів, шаг цепи. То есть така ось. То есть сама пилка, потом регулят-, регулювальник тормоза. Так, да. Це брали на розі-, в сайті rozetka точка U A теж, да. Хороший. Шина Урал Профі. На розетки такий кач-, якісний товар. По акції також. Дуже багато акцій, да, все. То есть інструкція по експлуатації там, да. Все і так. Набор інструментів. То есть там напільничок, ключ розводний, шестигранники, да, упори і цепок. То есть в комплекті цепок, це хорошо. І чохол зах-, захисний. Із роз'ємним бачком. Дуже доволі якісним, якістю товару. Тобто дуже хороший сайт і хороша доставка. Доставлена новою почтою.